Сьогодні міський голова проінспектував хід ремонтних робіт на території гуртожитку. Готуємо двісті сорок комфортних місць проживання для наших нових мешканців за статусом В П О. Воно буде повністю обладнане меблями і технікою. Це благодійна організація «Проліска».
Об'єкт буде зданий вчасно. Виходимо вже на фінішну пряму. Всі працюють в штатному режимі, тому і мешканці, для яких ми стараємося, будуємо тут все, вони заїдуть в комфортні умови, зручні для проживання. Ми все зробимо для того, щоб вони почували себе як вдома.
Далі в нас стартував проєкт з Caritas Україна, де буде побудовано теж будинок з квартирами. Зараз відпрацьовується проєкт. Також ми відвідали гуртожиток «Чарівна сім», там проживають наші В П О. За допомогою наших партнерів в цьому гуртожитку замінено вікна, вся техніка, битова техніка, всі меблі. Тому поступово ми теж ремонтуємо для наших мешканців, щоб їм якісно було можливість проживати.
Приехали с Авдеевки. Скучаем за домом, хочется домой, но уже нету ничего. Моя квартира, мы жили на девятом, три подъезда было, середку полностью как вырезали. Тоже вот в июне здесь уже мы два года. Все новое дали, и вот кровати дали, стулья дали, шкаф плательный дали, прачечные новые завезли, кухню тоже новые печки поставили, вытяжки поставили, холодильники. Спасибо, огромное спасибо, что помогли нам.